Так, маємо, друзі, японці. Ще пару штучок залишилося. Треба їх позаводити. Час від часу треба їх заводити. Так, перше заводимо янмар з кабіною. Ай. Не западнялося. Так, завівся, цей завівся легко. Йдемо до наступного. Янмар F сім. О, цей вмер. Да. Тут здох акумулятор. Янмар ар ес двадцять сім. Бринь. Цей легко пішов. бі сто вісімдесят на гусеницях. Його ми заводимо із свічою накала. Е, щас. Щас, щас, щас. Так, тримаємо свічу. Щось ці куботи без свічі не хочуть заводитися. Янмар заводиться. Так. І завівся. Так, і це янмар. Це має завестися. Без свічі заводу. Три. Завівся. Так, ще осталася кубота, но е, зняли акумулятор на зарядку, бо вона не завелася. Так що із шести японців, ну цей не завівся, бо нема акумулятора, а на цьому сів.